Величний день наповнений різними подіями, які залишають добрий і гарний слід у нашій пам'яті і в нашій душі. І цей слід для кожної людини стає тією надією, яка приводить її до Бога. Цей слід є немов би тим відображенням людського сподівання на Боже милосердя. Що це за події, які залишають такий слід у наших душах? Це події зустрічей, зустрічей із Богом. І сьогодні так склалося, що ми спостерігаємо навіть не одну зустріч, а кілька. Перша зустріч – це та, яка відбулася сорок днів після народження Ісуса Христа, коли його пречиста мати і обручник Йосиф приносять до храму немовлятко Ісуса. Уявіть собі, лише один місяць цій дитині, але уже зустрічає його великий подвижник, благочестивий старець, як сказано про Симеона. І зустрічаючи, він приходить до нього, будучи веденим Святим Духом, бере його на руки і промовляє ті слова, які стали словами, немов би пісенної молитви, що вселяє надію у кожну людину. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє. Ось ці слова, які промовив богоприємець Симеон, стали тією молитвою, яка має звучати у душі кожної людини. Більше того, Симеон сьогодні немов би представляє ціле людство, сам того не усвідомлюючи, бо так як він, так і ціле людство чекало зустрічі із Богом. І так як колись, так само і сьогодні люди чекають зустрічі із Богом. І тільки ті люди, які мають у своїх грудях чисте серце, цю зустріч можуть побачити. У кожного різний шлях, кожен по-різному досягає цієї чистоти у серці. Хтось для того, щоб мати чисте серце, має пройти досить тривалий і довгий шлях свого життя, а хтось може ще зі свого народження, з дитинства зберегти ту чистоту. Хтось для того, щоб отримати чисте серце, має дізнатися дуже багато науки, має багато прочитати книг, а хтось може побачити і відчути чистоту у своєму серці, просто спостерігаючи за світом. Хтось проходить довгий шлях свого життя і у цьому, на цій дорозі свого життя, під обставинами різними може загубити чистоту, під різними тягарями може втратити її, а хтось у цих тягарях може цю чистоту віднайти. І сьогодні ми спостерігаємо за богоприємцем Симеоном, який свого часу також засумнівався, який досить довго уже чекав тієї зустрічі. І протягом тих багатьох років, а добре знаємо, що йому було більше як триста років, протягом тих багатьох років підготував наскільки своє серце, що зміг зустріти Бога. Що стало причиною ось такого довголіття цього старця Симеона? А причиною було те, що він, як освічений чоловік, будемо казати, свого часу великий науковець, книжник, був обраний імператором Птолемеєм Другим для того, щоб він перекладав разом із іншими науковцями книгу Святого Письма на грецьку мову із єврейської. І, до речі, цей переклад книги Святого Письма називається Септуагінта. І він використовується нами аж до сьогодні. Дослівно означає це слово переклад сімдесяти. І ось він, маючи перекладати книги Святого Письма, перекладав книгу пророка Ісаї.
І як тільки дочитав до слів, ось діва прийме у утробу свою і народить сина, засумнівався. І хотів виправити слово діва і написати жінка. І у цей момент з'являється йому ангел Господній і каже: за те, що ти не повірив, ти не помреш до того часу, поки не побачиш. І ось з того часу, а це було ще третє століття до Різдва Христового, він не зазнавав смерті. І уявіть собі, як він уже довго чекав тієї зустрічі, як він уже у своїй голові, у своїх думках роздумував про те, яка має бути та зустріч, про те, коли має до нього прийти Бог, коли має до нього прийти та діва, яка покаже йому народженого Бога. І ось сьогодні ми стаємо свідками тієї величної зустрічі. Діва Марія із обручником Йосипом на сороковий день після народження Ісуса Христа приходять до храму, і Симеон Богоприємець, будучи веденим Духом Святим, сам туди приходить, бере дитя на руки і говорить ось ті слова: Господи, нарешті я уже зміг побачити Тебе. І уже вірю тим словам, які сповнилися, що були написані пророком Ісаєю. І бачу, як Ти прийшов, щоби врятувати світ. Ось ця велична зустріч, про яку сьогодні ми роздумуємо, стає зустріччю кожної людини із Богом. Зустріч, яка відкриває і нам наші серця для того, щоб прийняти Господа, щоб і ми могли, так само як Богоприємець Симеон, сказати: Господи, і я бачу спасіння Твоє, яке Ти приготував і для мене, яке Ти приготував для того, щоб я не страждав у цьому світі. Побачили очі мої, і я цьому дуже радію.
Ось ця зустріч старця Богоприємця Симеона із Богом Ісусом Христом заставляє кожного із нас зробити свої серця чистими, щоби у наших серцях зміг оселитися Бог, щоби у наші серця зміг увійти Бог. І чистота наших сердець залежить від дуже багатьох чинників. І по-різному ми можемо зустріти Бога. Сьогодні бачимо ще одну зустріч. Зустріч, яка стала випадковою у житті конкретної людини. Це є митар Закхей. Ось ця зустріч, яка відбулася у його житті, також зробила його серце чисте. Ця зустріч, яка доторкнулася до нього, також перемінила його. Бо і він, отримавши чисте серце, зміг віддатися повністю волі Божій. Зміг повністю довіритися Богові. Більше того, бачимо, як сьогодні ось цей Закхей, як тільки почув, що Ісус Христос крокує Єрихоном, а це вже було більше як тридцять років Ісусові Христові, <clears throat> це вже було ближче до Його хресних страждань, але Ісус Христос ще ходив містом, у даному випадку Єрихоном, і навчав людей. Тоді цей митар Закхей, почувши, що Ісус Христос наближається до нього, ідучи дорогою, будучи малим на зріст, побіг наперед, бо забажав побачити Господа. Ось цей випадок у його житті зробив кардинальну переміну цілого його майбутнього життя. Ця подія стала, будемо казати, новою точкою відліку у його житті. Він, будучи людиною заможньою, будучи людиною у певному статусі, хоч і його статус люди тоді не поважали, бо не любили люди митарів, бо зачасто добре знаємо, як митарі брали податок із людей більше, ніж того вимагав тоді закон. І самі на цьому збагачувалися. Тоді люди за це і не любили митарів.
Але все рівно дивимося на Закхея і розуміємо, що він був поважного статусу, хоч і не зовсім цей статус поважався людьми. Біжить наперед і вилазить на дерево, на смоковницю. Просто-напросто зараз уявімо, як людина такого статусу, як начальник податкової служби, біжить і вилазить на дерево. Нам би, напевно, відразу було смішно. Гадали би, що цій людині бракує, чому вона так поступає. А тоді митар Закхей не звертав уваги на цей осуд людський. Він забажав побачити того, до кого люди тягнулися. Він забажав побачити того, хто зціляє людські недуги. Того, хто робить чудеса у народі. Тому біжить, вилазить на дерево і за це отримує від Бога ще більше милосердя. За це отримує від Бога велике благословення. І зверніть увагу, у Святому Письмі сьогодні нічого не сказано, чи він чогось потребував. Не сказано, чи він був хворий, чи його рідні були хворі. Значить, він був здоровий і не потребував ніякого зцілення. У нього всі були живі, тому він не чекав, щоб Господь воскресив когось із мертвих. Він був людиною заможною, тому він і не чекав якоїсь милостині, щоби Господь йому подав. Він просто забажав побачити Господа. І за це отримує від Бога ось ту велику благодать. Бо каже потім Господь Ісус Христос, будучи у нього у домі, нині і цьому дому прийшло спасіння, бо і він син Авраамів. Сьогодні всі, хто приймає Господа у дому своєї душі, всі, хто приймає Господа у своєму серці, також отримує спасіння. Сьогодні всі, хто приходить на зустріч до Бога, так як богоприємець Симеон, І всі, хто без страху приходить на зустріч, так як без страху прийшов на зустріч митар Закхей, отримують удар від Бога ось те благословення. І сьогодні ми своїми очима, бачачи Господа, можемо промовити також слова богоприємця Симеона. І мені прийшло спасіння, бо і мої очі побачили спасіння. І Господь нам у відповідь скаже так, як відповів Закхей, що і у твій день, твій дім завітала Божа благодать, і тебе доторкнулося спасіння. Дорогі у Христі, браття і сестри, роздумуючи сьогодні над цими величними зустрічами людини і Бога, просимо у нашого Небесного Отця і у Господа Ісуса Христа, щоби і ми сподобалися Його зустріти, щоби і ми змогли відкрити своє серце і своє серце очистити, для того, щоби саме із чистим серцем змогли прийти до Нього, щоби із чистим серцем змогли відвідати і прийняти до Нього ось це Боже милосердя. Нехай ось цей приклад зустрічі людини із Богом заставить кожного із нас підготуватися і нам до тієї зустрічі. А ця підготовка відбувається тоді, коли щиро каємося, тоді, коли відкидаємо людський осуд, тоді, коли взиваємо і молимося до Господа. Тому взиваємо, молімося, каймося у своїх гріхах і приступаємо до Нього, не слухаючи і не боячись якогось людського осуду. Бо людський осуд є ніщо порівняно із тим, якщо би Господь нас осудив. Якщо Господь нас не судить, якщо Господь нас не звинувачує, то тоді людські слова є ніщо проти нас. Пам'ятаймо про це і просимо у Бога, щоби Господь допоміг нам відкрити свої серця і прийняти Його у своє життя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!